Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ 19. Цех винаходів, вічні барбариски, волосяні іриски. Коли містер Вонка крикнув «Спинити човна!», умпа-лумпи шалено завеслували назад. Човен зупинився. Веслярі скерували його до червоних дверей. На дверях був надпис «Цех винаходів. Стороннім вхід заборонено». Містер Вонка витяг з кишені ключа, перехилився через обвалок човна і встромив ключ в щілину. «Це найважливіший цех усієї фабрики», – повідомив він. «Тут готують, киплять і булькають усі мої найновіші і найтаємничіші винаходи. Старий Фількергрубер передні зуби віддав би, щоб потрапити сюди хоч на 3 хвилинки. Не кажучи вже про Тицнослава зі Славгвортом та всіх інших паскудних виробників шоколаду. Але послухайте мене. Коли зайдете, то нічого не займайте, нічого не торкати, не чіпати і не куштувати. Домовилися?» «Так, так», – закричали діти. «Ні до чого й не торкатимемось». «Досі, – сказав містер Вонка, – ще нікому, навіть умпа-лумпам, не дозволялося сюди заходити. Він відчинив двері і ступив з човна прямо в цех. Четверо дітей з батьками кинулись за ним. «Нічого не займати», – нагадав містер Вонка, – «і нічого не перекиньте». Чарлі Бакет почав розглядати велетенську залу, в якій вони опинилися. Зала нагадувала якусь відьомську кухню. Скрізь кипіли й булькали на величезних плитах чорні металеві казани. А ще свистіли чайники, шипіли кастрюлі, брящали й шкварчали дивні залізні апарати. По стінах і по стелі зміїлися труби, і всю залу наповнював дим, пара та розкішні смачні пахощі. Сам містер Вонка раптом розхвилювався ще дужче, і відразу стало видно, що він цей цех любить найбільше. Він стрибав довкола казанів та апаратів, мов дитина, що отримала різдвяні подарунки і не знає, які розгортати спочатку. Спершу він зняв накривку з величезного казана і принюхався. Тоді оббіг барильце з якоюсь липкою жовтою речовиною, встромив туди пальця й облизав. Тоді метнувся до якогось апарата, попереставляв на ньому з десяток важільців та ручечок. Потім крізь скляні дверцята стурбовано зазирнув у велетенську духовку, зрадів побаченому й захихотів, потираючи руки.
Після цього підбіг до іншого апарата, невеличкої блискучої машинки, що постійно пухкала. Пух, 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 пух. І за кожним таким пух з неї вилітав і падав у кошик на підлозі великий зелений скляний камінець, чи щось схоже на камінець. «Вічні барбариски!» – гордо вигукнув містер Вонка. «Найновіша новинка. Я їх винайшов спеціально для дітей, яким дають дуже мало кишенькових грошей. Можна покласти вічну барбариску в рота і смоктати, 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 і вона ніколи не поменшає. Наче жуйка?» – зраділа Віолета Борегард. «Аж ніяк не жуйка», – заперечив містер Вонка. «Жуйку треба жувати. А якщо жувати ці барбариски, то можна зуби поламати. Але на смак вони чудові. І щотижня міняють колір. І не меншають, не зникають. Ніколи. Принаймні я так гадаю. Оце зараз одну барбариску випробовують у сусідній тестувальній залі. Її смокче один умпа-лумпа. Смокче вже майже рік без перестанку, а барбариска як нова. А отут, збуджено побіг містер Вонка до протилежної стіни, тут я працюю над винаходом цілого нового сорту ірисок. Він зупинився біля великого казана. У казані кипіла і булькотіла густо клейка фіолетова меляса. Малий Чарлі мусив зіпнутися навшпиньки, щоб туди зазирнути. «Це волосяні іриски!» – вигукнув містер Вонка. «З'їси хоч отакісінький шматочок, і рівно за півгодини на голові виросте копиця густого, шовковистого волосся, і вуса, і борода». «Борода?» – обурилась Верука Солт. «Кому та борода потрібна?» «Тобі б вона личила», – відказав містер Вонка. «Але, на жаль, суміш іще не зовсім готова. Вийшла надто міцна, дуже сильно діє. Я вчора випробував її на Умпа-Лумпі, і в нього миттю з'явилася борода. І так швидко вона росла, що незабаром укрила всю підлогу густим волосяним килимом. Вона росла швидше, ніж ми її встигали стригти. Врешті довелося стригти газонокосаркою. Але вже ось-ось я її вдосконалю, і тоді не буде жодного виправдання тим хлопчикам і дівчаткам, що ходять лисі. Містер Вонко, здивувався Майк Тіві, хлопчики й дівчатка лисі не бувають. Не сперечайся, дитино, прошу тебе, не сперечайся, урвав його містер Вонка. Не марнуй дорогоцінного часу. А зараз підійдіть ось сюди. Я вам покажу те, чим страшенно пишаюся. Ой, обережно, нічого не перекиньте, відступіться трохи назад.